Всім привіт! З вами Diana Suvorova, і сьогоднішнє відео буде про топ тональних основ на осень та зиму. Я вже повернулася до Києва, як ви бачите, знімаю у себе вдома. Майже все літо і вересень я провела в Черкаській області. Там було дуже класно, затишно. Якщо ви з Черкас, я передаю вам великий привіт, мені дуже сподобалось. Було так затишно, я там просто лікувала свою нервову систему. Але повернулася до Києва, і жовтень тут доволі гарячий. 10 жовтня був такий масовий обстріл, навіть і в Києві, де давно дуже нічого не прилітало. І ось, чесно кажучи, було дуже страшно. Я всім передаю великий привіт із Києва. Сподіваюсь, що перемога вже скоро. І, до речі, це відео я знімаю в День захисників і захисниць України. Я знаю, що мене дивляться дівчини з ЗСУ. Я всіх люблю, передаю привіт і сподіваюся на скорішу перемогу. Коротше, я вирішила трішки відволіктись, бо нервова система мене просто вже не витримує. І вирішила записати відео про тональні основи, бо повернулася до Києва і подумала, чим буду фарбуватися, бо, до речі, маски вже не треба носити ніде, тобто тональний крем не буде на цій тряпці <laughs> постійно витиратися, можна і губи нафарбувати нормально, тобто якось це все якось в минулому. Повернулася, знайшла всі свої тональні основи класні. Тут є дещо нове, дещо старе, дещо бюджетне, дещо люксове, корейське, вітчизняне, тобто українське. І я тут все ось цю косметичку зібрала і сьогодні вам покажу. Зараз я викладу всі ці мої тональні на стіл і почну, мабуть, з тих, що мають таку найлегшу ступінь покриття. Ось, а вже потім останні будуть такі найплотніші. Але восени і взимку я беру перевагу, віддаю перевагу тим тональним, які мають не дуже щільне покриття. Вони мають бути такі легкі, мабуть, середньої плотності, Не люблю матовий фініш взимку, люблю щось таке сатинове, щоб було таке живе, яскраве обличчя і шкіра. Тож давайте почнемо. Найлегчайший BB-крем від українського виробника. Я його, до речі, показувала у минулому відео, там було відео про мої фаворити, я вже показувала цей BB. Це український бренд, називається він LUF Boutique. Це дуже легкий тональний крем з сяючими частинками усередині. Він дає таке красиве сяйво шкірі, що просто можна засліпити <laughs> кого завгодно. Фініш в нього не вологий, до речі, хоч він і сяє, але він не вологий, дуже красивий. В нього є помпа, це скло, він дуже доступний, 350 чи 400 гривень він коштує, посилання будуть в інфобоксі, туди заглядуйте. Дуже красивий. Нічого подібного в українській косметиці я ще не зустрічала. Мені, до речі, він трішки схожий ось на цей Flawless Filter від Charlotte Tilbury. Цей BB-крем буде дуже круто виглядати у зимку, восени, коли треба додати трішки сяйва на обличчя, коли воно буде таке тьмяне, без загару, то це буде дуже круто. Ще один тональний тінт, який мені дуже сподобався, на який треба звернути увагу тим, хто не любить щільне покриття, хто любить дуже тонке, легке покриття від тонального. Це такий тональний тінт від Shiseido. У мене тут така невеличка мініатюра, мені подарувала його подруга, я його, до речі, побачила на початку лютого. Що мені сподобалось, те, що в нього майже таке нульове покриття, але він вирівнює шкіру, дає в нього такий сатиновий фініш, не вологий. І, звісно, він підійде тільки для шкіри, якою не треба щось маскувати, для шкіри без недоліків. У мене, наприклад, є покрасніння на щоках, і він їх зовсім не перекриває, але трішки вирівнює тон обличчя. Я використовую відтіночок 125, мені він дуже класно підійшов. Мені здається, що восени та взимку буде просто дуже класно. До речі, у цього тонального тінту є ще і дуже класний тон, який називається Synchro Skin Radiant Lifting. Ця версія, вона, по-перше, це дуже красивий тональний крем, він робить шкіру незвичайно красивою.
І в мене є ще попередня версія, яка дає матовий фініш. Ця версія Radiant, і вона дає сяйво шкірі, те, що треба взимку та восени. Це сяйво, така свіжа шкіра обличчя. Це ви 100% отримаєте, якщо будете використовувати <laughs> цей тональний крем. Він такий красивий, ну просто. Навіть коли я його наношу на шкіру, всі питають, а що це за тональний крем? Просто супер виглядає. У мене 150 відтінок, в нього середнє покриття, якщо у цього покриття на <laughs> 3%, то у цього покриття десь буде 50%. Дуже красиве, легке, вирівнює і перекриває, але не дуже щільний. І в нього, до речі, класний сяючий фініш. Тож придивіться до Shiseido, дуже, дуже подобається. А ще один мій фаворит – це вже Lamel Smart Skin. Я теж його показувала у попередньому відео. Ой, який гарний котик в мене тут ходить. Якщо ви ще його не пробували, не знаю, чого ви чекаєте, бо це дуже класний тональний, його можна використовувати не тільки взимку та восені. Літом я його дуже активно використовувала і буду продовжувати використовувати, бо просто з ним шкіра виглядає просто чудово. Він і перекриває, він не дуже щільний, він робить таке, в нього сатинове покриття, не матове. Мені дуже подобається, як він виглядає на шкірі. Шкіра з ним така зволожена, натуральна, ну, дуже красиво, не знаю. Я його ще порівнюю ось з цим тональним. Це тональний від Estee Lauder Futurist. І мені вони трішки схожі. А якщо казати про цей тональний, то він теж дуже красивий в мене. До речі, у мене відтінок 402, який мені підійшов у Ламель. І у Futurist в мене 1N2. Шикарний відтінок, він трішки з розовинкою, і мені це дуже класно підходить. І у цього тонального теж дуже таке середнє покриття, красивий, натуральний, трішки вологий фініш на обличчі, і шкіра з ним виглядає просто чудово. Нещодавно я отримала посилочку з iHerb, і там був представлений бренд Purito, дуже люблю цей корейський бренд, і купила оновлену версію мого улюбленого BB крему.
Cica Clearing BB Cream. Ось так він виглядає, він недорогий, і я знаю, що у нього дуже багато прихильників. У мене відтіночок 21, і що нового тут з'явилось, <laughs> верніше, що я помітила, що тут не стало, тут нема вже SPF захисту. Чомусь, я не знаю, BB-креми корейські завжди мають якийсь там SPF, але в цій новій версії його нема. Адже, ну, для мене це не плюс і не мінус, бо взимку і восені мені дуже подобається його використовувати, бо в нього вологий такий корейський фініш, не дуже прям, щоб такий був блискучий, але він дає натуральне сяйво, натуральну шкіру обличчя, дуже легке покриття. Він не сірий, але спочатку мені, я так думала, він буде сірий, коли я вперше його спробувала, але він дуже гарно змішується з тоном обличчя, підлаштовується під колір і просто виглядає чудово. Завжди рука так і тягнеться його використовувати. Я його просто обожнюю. Ще один тональний від українського бренду, від Алекса Рудковського, він називається Mango. В мене відтіночок 130N, дуже гарно мені підійшов. Подивіться на це пакування, так класно він виглядає, дуже приємно користуватися. І цей тональний, який має середнє покриття, таке легке середнє, його можна нашаровувати, і в нього дуже красивий такий сатиновий фініш. Якщо ви хотіли б підтримати українських виробників, українську косметику, то придивіться, бо, на жаль, в декоративній косметиці українській ну, неможливо знайти саме класні тональні основи. Я би хотіла, щоб українська косметика розвивалася, щоб з'являлися нові бренди, щоб з'являлися класні продукти, тож все залежить тільки від нас. Тож придивіться, я знаю, що візажисти дуже люблять цю тональну основу, можна з нею працювати, з клієнтами, можна використовувати для себе. Класно. В мене тут є ще ось такий варіант, це Missha, корейський кушон. Ця версія називається Cover Lasting, з дуже щільним покриттям. Якщо ви хотіли би таку просто ідеальну основу для макіяжу, наприклад, якогось вечірнього макіяжу, то цей кушон просто супер. В нього сатиновий фініш, трішки вологий такий, В нього є ще така версія зволожуюча, він зовсім буде вологий. Є у красній упаковці, він буде матовий, але мені здається, цей, ну, самий такий оптимальний варіант. І не вологий, і не дуже матовий. Саме то. В мене відтінок, в мене 23, але зараз він мені трішки затемний, я би брала 21-й. І зверніть увагу, я його купляла на iHerb, там 100% оригінал і підробок не буде, бо тут непонятно, що можна зараз купити. І посилання я вам залишу. Він дуже плотний, красивий, не робить маску на обличчі, якщо його набирати ось цією губкою, цим спонжем, який тут є, буде просто ідеальне покриття. І ще один в мене тут є тональний крем з дуже щільним покриттям, і це Clinique. І Even Better Clinical. Я його використовую, якщо мені потрібно дійсно кудись піти, чи знімати якесь відео, чи мені потрібно зробити яскравий макіяж, і щоб обличчя було просто ідеальне. Або, наприклад, якщо я візьму якийсь такий BB-крем, чи ось такий, в мене трішки буде видно і почервоніння на шкірі, тобто 100% не перекроє. Але цей перекриє, ну, просто все. Сатиново-матовий фініш дуже красиво виглядає, і його треба дуже обережно нанести на шкіру. І він просто робить, ну, ідеальне обличчя. Дуже мало я чую відгуків саме про цей тональний чомусь, але зверніть на нього увагу. Мені так подобається ця упаковка, дуже красива, дуже прикольна. А якщо ви щось пробували з того, що я вам сьогодні показувала, напишіть в коментарях, поділіться своїми фаворитами чи відгуками.